Об'єдналися з іноземцями задля спільної мети – допомоги українському війську. Благодійні фонди «Батальйон Волонтер», Фундація «Течія» та Спілка підприємців теле- та кіноіндустрії організували масштабну допомогу нашим військовим. У співпраці з голландцями вони доставили до України вживані морські сітки, які підуть на фронт як захист від ворожих дронів.
Європейське законодавство заборонило використання і ловлю риби риболовецькими сітками. І тому в Європі знаходиться багато сіток, які не використовуються. Але ці сітки необхідні нашим військовим і для захисту інфраструктурних об'єктів.
Зараз ось у нас велика ініціатива, яку ми робимо разом з батальйоном «Волонтер» і фундацією «Течія». Ми завозимо сітки, які ви можете бачити. Це антидронові сітки, ми їх називаємо «Операція Павутиння». Це доволі потужні сітки, і можна машини зупиняти і танки цими сітками. На сьогодні ми завезли вже більше ста п'ятдесяти тонн, це дев'ять фур. Військовим дуже подобається, вона розлітається, це вже залишки, фури буквально розходяться ще до того, як приїхали. Використовують, захищаються дуже добре.
Течія відповідає за логістику. Тобто доставка з точки відвантаження в Нідерландах до кінцевого споживача безпосередньо тут. Тобто вся організація, оплата, документи, які потрібно оформлювати для цього, це займалися ми. Зараз ми плануємо перейти від відвантаження десятків тонн до сотень тонн. І ось, дай Бог, у листопаді почнемо тисячами тонн це возити, до котрого ми будемо це возити, доки всі не будуть забезпечені.
Це вже не перша наша історія, коли нам хтось щось пропонує за кордоном, що можна взяти, але треба зрозуміти, що є логістика, там витрати на ці всі штуки і розуміння, як це треба правильно завести і потім роздати військовим.
Від початку повномасштабного вторгнення спілка підприємців теле- та кіноіндустрії спеціалізується на допомозі захисникам дронами і вантажівками. Наразі благодійники вже передали понад дві тисячі чотириста автівок на фронт, а тепер відкривають новий напрямок допомоги – сітки.
Спілка підприємців теле- та кіноіндустрії разом з благодійним фондом «Волонтер» ми організували доставку в Україну вживаних риболовецьких сіток. Ці сітки дуже корисна річ, і бійці використовують як захист від дронів та ланцетів, що вберігає як особовий склад, так і техніку.
Такі сітки можуть бути ефективнішими за реби, каже співзасновник благодійного фонду «Батальйон Волонтер» Роман Бачкала.
Ці сітки використовувалися рибалками. Ми тут бачимо ці троси, які теж тралами використовувались морськими. Але тепер ці сітки рятують життя. Бо коли йде дрон, коли летить ворожий еф пі ві чи якийсь інший ворожий птах, то ця сітка, вона може просто фізично його затримати. Бо не завжди у хлопців є можливість застосувати РЕБ.
Відповідного типу сітки постійно використовуються військовими в обороні об'єктів. Вони перешкоджають долітання дронів до позицій бійців.
Сьогодні на Харківському напрямку йдуть дуже запеклі бої. Наш супротивник постійно нас атакує. При контакті з цією сіткою происходить замикання, і дрон детонує на відстані до позиції чи до цілі, до якої він мав долетіти.
На техніку різного типу, як гармати, так і танки, броню. Ці сітки правильно розміщувались на деревах або над капонірами, де захована техніка. І таким чином, коли летить ударний дрон, він в ній запутується або детонує зверху і тим самим не завдає значних пошкоджень, або ж просто застряє в ньому. І тим самим рятує як техніку, так і особовий склад.
Першими успішними результатами ділиться пані Зоя, наголошуючи, волонтери отримують чимало запитів від військових, котрі намагаються оперативно опрацьовувати.
Прийшло вісім фур сіток, які буквально розійшлися за десять днів. І якщо брати заявки, то заявок на п'ять листів аркушів А чотири. Дуже багато військових. Це і Покровська військова адміністрація просить на захист, це і Харківський військовий шпиталь. Перераховувати можна дуже багато. І це є тим маркером, що сітки необхідні.
Ми також хочемо висловити подяку нашим партнерам за таку пророблену роботу, логістику, відпрацьовані комунікації, тому що важливо допомагати систематично нашим Збройним силам, підтримувати їх. І це одна із історій, яка покаже масштабність і необхідність того, що від ворожих дронів потрібно захищати наших військових. Ми докладаємо до цього також зусиль. Це спільна колаборація між кіноспілкою, фундацією «Течією», а також батальйоном «Волонтер».
Від імені нашої бригади хочу подякувати спілці підприємців теле- та кіноіндустрії, батальйону «Волонтер» та фундації «Течія» за надану допомогу.
Ці сітки допоможуть нам у захисті від еф пі ві-дронів та ланцетів. Дрон в них заплутається і не виникне детонації. Відповідно, під час бойової роботи техніка та особовий склад не будуть вражені.
Дякуємо громадській організації «Спілки підприємців та телекомунікацій» та її партнерам із Данії та Нідерландів за передану сітку для, для обороноздатності підрозділів.
З вашою допомогою ми переможемо. Дякуємо вам, дякуємо вашій країні.
Щира подяка від окремої артилерійської бригади Національної гвардії України данцям і голландцям за сітки, які будемо використовувати в зоні виконання бойових дій, та троси, які ми будемо доставати наші гармати, якщо вони застрянуть. Слава Україні! Героям слава!